Китайський митець Сонґ Донґ виклав десять тисяч предметів, зібраних його матір'ю, щоб створити інсталяцію "Waste Not" – «Не марнуйте», що символізує життя його батьків у Пекіні. Сонґ Донґ каже, що мати накопичувала речі, щоб не жити у порожньому домі після смерті чоловіка. Інсталяція "Не марнуйте" не має політичної ідеї, але символізує труднощі життя у часи так званої культурної революції в Китаї.
For my mother generation, but I think the whole generation, they hold, keep everything because they uh, lived in a really hard time.
Для покоління моєї матері важливо було усе зберігати, бо жили вони у справді важкі часи.
My mother said, uh, I don't want to show that.
Мама казала мені, що не хотіла показувати усе це, щоб мої друзі часом не подумали, що моя матір збирала сміття.
If I show that, so your friends know your mother is messy. So not good for you. But I said, so if we do together to show them, to show your life, so show our life, so my, my father will happy, and uh, my friends will happy, and I will get famous.
Але я сказав, якщо ми це зробимо разом, щоб показати твоє життя, наше життя, то моїм друзям сподобається, і я стану знаменитим. Серед зібраних за п'ятдесят років предметів – меблі, прикраси, кухонне начиння, одяг і навіть порожні пластикові пляшки і тюбики від зубної пасти. Директор галереї Carriage Works Ліса Гавіла каже, що відвідувачам легко ототожнювати себе з багатьма предметами.
I think there's a very um, strong emotional pull in when you see these objects, even though they're not telling a story of you, they make you think about what objects you travel through your own life with.
Я вважаю, що ці речі викликають потужні емоції. Хоча вони не говорять конкретно про вас, але змушують думати про предмети, які супроводжують нас у житті. Раніше цю інсталяцію демонстрували у Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва і у лондонському Барбікані. До середини березня її можна побачити у галереї Carriage Works у Сіднеї.